Колись у лісі жила маленька лисичка на ім'я Лора. Вона була дуже допитливою, і все навколо було цікаво для неї. Лора любила слухати розповіді бабусі про всі дива лісу, особливо про таємничий струмок, що мав особливу магічну силу. Бабуся розповідала, що його води такі чисті, що вночі вони відображають зірки, немов маленькі вогники, які освітлюють весь ліс. Ця історія так зацікавила Лору, що вона вирішила вирушити в подорож і знайти цей струмок. Лора пішла через зелені луки, обходячи квітучі дерева та маленькі потічки. Вона почувала, як вітерець погладжує її хутро, а під лапами шелестять сухі листочки. Час від часу вона зупинялася, щоб послухати спів пташок або поспілкуватися з іншими лісовими мешканцями, з веселими білочками, що бігали по деревах, і з мудрою совою, яка розповідала цікаві історії про нічних звірів. З кожним кроком ліс ставав все більш знайомим і затишним. Лора не поспішала, адже кожна зустріч дарувала їй нові відкриття. Під вечір вона вже підійшла до місця, де, за словами бабусі, мав бути той самий чудовий струмок. І він був справжнім чудом. Вода була настільки чистою та прозорою, що Лора могла бачити на дні кожен камінець і кожну піщинку. Навколо струмка росли чудові квіти, що пахли лавандою та м'ятою. Лора сиділа біля струмка, спостерігаючи, як зорі починають відображатися в його водах. Вона відчула неймовірний спокій і радість, бо знайшла саме те місце, яке так довго шукала. І хоча настав час повертатися назад, Лора була щаслива, що змогла побачити це диво власними очима. Коли вона повернулася додому, бабуся вже чекала на неї. Лора поділилася своїми враженнями, а бабуся з радістю слухала її розповіді.
Тієї ночі, лягаючи в ліжко, Лора думала про свою подорож і про те, як багато чудес можна знайти, якщо просто вийти на пошуки. І так маленька лисичка навчилася, що іноді найбільше щастя – це знайти красу в простих речах і поділитися нею з тими, кого любиш. І з цією думкою Лора заснула, спокійно закривши очі під шурхіт листя і спів нічних пташок, відчуваючи теплий вітерець, що ніжно обіймав її під зоряним небом. І засинаючи, вона уявляла собі струмок і зірки, що відбиваються в його водах, і відчувала, що цей ліс завжди буде її домом. На добраніч.